Яку ти гру будеш грати?
В Роблокс.
В Роблокс?
Да, є така ігра у мене.
Угу.
Папа, сідай.
Сідаю.
Ця ігра. Вот. Нажимаємо. Загружається. Загружається.
Що в цій грі треба робити?
Ой.
Розкажи.
В цій грі почекай.
Може, якісь секрети знаєш, які ніхто не знає.
Ну, знаю, но я не знаю, як цей секрет знайти.
<laughs> А показати можеш?
Ну, да, я покажу зараз. Тут другі ігроки є, які грають зараз. Куди ж мені піти? Создати домик мені треба. В якому місці? Тут зайнято, тут зайнято. О, вот тут. Який домик у мене? Може, вот такий? Ні. О, вот такий. Да? Создаємо домик, і це тепер мій домик, в котрому я буду жити. Він вже відкритий тут. Закриваємо, щоб ніхто не вийшов. Показуємо весь домик. Отак, я обійшлась. І тепер ми йдемо на другий поверх. І треба нам десь пошукати щось, може. Що? А тут у нас що? А тут у нас спальня, я буду тут спати отак. Ну, зараз не ніч, зараз вечір. Треба мені піти і ще в туалет зайти мені треба. Так, де туалет у нас? Це робоче місто моє. Я тут буду. І ще одна кровать? Це що таке? І диван тут є. А тут ми вже були.
Яка ціль цієї гри?
Цієї гри треба знайти якісь секрети, але я поки що не знаю секрети деякі. Я помию ручки, бо я із вулиці прийшла.